Оповідь про Біблію. Богослови погоджуються з тим, що до написання Біблії Бог залучив близько сорок чоловіків. Всі вони жили у проміжку часу, який приблизно дорівнює тисяча шістсот років. Автори сильно відрізнялись одні від інших. Вони навіть спілкувались різними мовами. Проте всі книги Біблії гармонійно поєднуються одна з одною і читаються як єдина оповідь. Біблія починається знайомством із гріхом, неспроможністю людства жити згідно з Божими заповідями, і закінчується остаточним знищенням гріха. З самого початку і до кінця провідною темою Біблії є милостиве розгортання Божого плану звільнення від гріха, який називається одним словом спасіння. Книги, що містять закон, історію, біографії, пророцтва, вірші та послання, так само, як і герої та події, яким вони протистоять, все це разом робить історію спасіння найбільш насущною та сучасною з усієї літератури загалом. Нарешті сподіваємося, що наступний стислий переказ окремих книг Біблії допоможе познайомитись із цим Божим посланням до тебе. Перші одинадцять розділів книги «Буття» розповідають про створення Всесвіту, встановлення подружніх стосунків між чоловіком та жінкою, скоєння гріха, падіння людини і відлучення її від Божої ласки, перше вбивство, великий потоп та різноманітні свідчення про сімейні та історичні події. У решті розділів книги «Буття» розповідається про поселення Авраама в обіцяній землі Ханаана та про його нащадків Ісака, Якова і Йосифа. Йосиф обіймав високу посаду в Єгипті, тому вся сім'я його батька мала можливість переселитися до Єгипту, коли в Ханаані почався голод. Ця історія показує, як Бог охороняє родину Авраама. Книга «Вихід» починається з того, що нащадки Авраама, ізраїльтяни, все ще перебувають у Єгипті.
У перших дев'ятнадцяти розділах описується жорстоке рабство, в якому перебували ізраїльтяни, та їх чудесне звільнення Богом, який привів народ Ізраїля до гори Синай під проводом Мойсея. Від двадцятого розділу книги «Вихід» упродовж книги Второзаконня розповідається про поширення закону Мойсея, за яким Бог буде вести ізраїльтян протягом тисячі п'ятисот років. Описується шлях синів Ізраїлевих до Ханаана та смерть Мойсея. У книзі Ісуса Навина та книзі Суддів розповідається про завоювання Ханаана та історію народу Ізраїля протягом наступних чотириста п'ятдесят років. Головні герої книги Рут, однієї з найбільш хвилюючих розповідей про любов з усієї літератури, жили у часи суддів. Історія синів Ізраїлевих міститься у першій і другій книгах Самуїлових, у першій і других книгах царів та у першій і другій книгах Хронік. У них розповідається про зміну Ізраїлевих правителів від суддів до царів та розділення народу на два царства. Північне царство було захоплене ашурійцями та зрештою перестало існувати взагалі. Пізніше вавилоняни захопили Південне царство. Однак книги Езри та Неемії засвідчують повернення декількох людей у Ханаан для відновлення Єрусалиму, закону і храму Господнього. Події в книзі Естер відбуваються під час захоплення Вавилону. У книзі розповідається, як полонена ізраїльська дівчина стала царицею Персії та поклала кінець змові неправедних урядовців, які хотіли знищити всіх ізраїльтян, євреїв. Естер – ще одна захоплююча історія про те, як Бог урятував родину Авраама. У книзі Йова подається історія нещастя Йова та його пошуки істини поза межами людських страждань. Книги псалмів, притчей, Еклезіаста та пісні пісень в поетичній формі представляють основні істини для повсякденного життя. Книги пророків від Ісаї до Малахії містять історію Ізраїля за часів царів. Пророки благали про повернення до Бога, звертаючи особливу увагу на прихід обіцяного Месії Ізраїлю. Ці книги вміщують настільки багато подробиць про прихід Месії, що Ісуса з Нового Заповіту легко впізнати за його неймовірною подібністю до пророцтв із Старого Заповіту.
Новий Заповіт починається приблизно через чотириста років по закінченню історії Старого Заповіту з розповіді про євреїв у Палестині під владою римлян. Євангелії від Матфія, Марка, Луки та Івана описують життя Ісуса, обіцяного Месії Спасителя. Матфій розповідає, як Ісус виконав усі пророцтва зі Старого Заповіту. Марко робить наголос на надприродній силі Ісуса, виявленій ним при здійсненні див. Науковий підхід Луки, ймовірно, був звернений до його співвітчизників греків. Іван представляє твердження Ісуса відносно самого себе. Обіцянка Бога про благословення всіх людей на землі через Авраама дотримана. Книга Дій святих апостолів описує становлення благословенного народу Божого, обіцяної церкви Ісуса Христа та подає початок історії викупленого народу. Послання до римлян та послання від Юди змальовує заохочення до християнського способу життя. Книга Об'явлення написана переважно за допомогою символів та образів. У ній змальовані події, що мають відбуватися найближчим часом. Завершується цей твір описом небес. Ісус Христос – ключова постать Біблії. Старий Заповіт був написаний, щоб сповістити Його прихід. Після Його появи був написаний Новий Заповіт. Безсумнівно, Ісус Христос – центральна постать всієї історії. І саме через Його прихід весь світовий час вимірюється наступним чином – до приходу Христа та після приходу Христового. Жодна людина не обіймала таке положення. Він – дар Божої любові, милості і благодаті. Історія Ісуса Христа – це добра звістка для грішного світу.